Друзі, я вас вітаю! Ну що ж, поїхали розбиратися, що в нас сьогодні нового. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, друзі, підписуємося на канал та ставимо вподобайку цьому відео. Взагалі це дуже добре допомагає нам розвиватися на просторі YouTube та дуже мотивує створювати новий контент. Що ж, поїхали далі. А що у нас сьогодні на просторі нашому нового? І сьогодні ми поговоримо з вами на дуже цікаві теми, і одна з них – День програміста. Ні, ми не будемо з вами розповідати про День програміста, про якесь свято на Вікіпедії чи щось таке притаманне. Ні, ми поговоримо навпаки, як День програміста пробігає для кожного програміста, і взагалі поговоримо про мій день, як я просинаюсь і йду на роботу, і що там взагалі у нас відбувається. Що ж, погнали у День програміста і як він відбувається. І ви праві, друзі, щоб зрозуміти, що там відбувається у програміста, взагалі треба з'ясувати, що за програміст, який його фах, чим він займається, яку позицію обіймає. Ну, взагалі про мене. Я, до речі, senior developer, так, це дуже старий девелопер, працюю в компанії у банківській сфері. За сумісництвом, окрім програмування, займаюся менеджментом одного невеликого проєкту у цій же самій компанії. Тобто це не зовсім такий типовий програміст, який приходить і починає кодити з позаранку. Ні. Мій день починається дуже цікаво, бо в нас є так звані дейлі мітинги. І це стосується кодінг-сесій, якихось висловлювань, що ми там розповідаємо, що ми робили вчора, що нас блокувало, чому я нічого не зробив, а щось притаманне. І все це, як вже відмітив, називається daily meeting. Це, до речі, прийшло з agile методології, і я вам скажу, це дуже ефективна, неефективна реч. Але це стосується не усіх позицій, і звісно, що коли ти обіймаєш менеджерську позицію, це трішечки інакше. Тобто в мене день починається не з кодінгу, тому що це взагалі не має сенсу. В мене день починається з пошти, ніяких меседжів, і що там відбулося за той час, коли я відпочивав, спав, був у відпустці, вікенд, бла-бла-бла, а так далі. Тому мені потрібно перевірити пошту, усі повідомлення, зрозуміти, як відреагувати, помислити над тим, що написати, та спланувати, що буде далі. Взагалі, про планування. Планування робиться не тут, як би кажучи, ad hoc. Планування потрібно робити за день до того, як ви починаєте роботу. Дуже цікава ідея, незважаючи на те, що я задрот програмування, я люблю все вивчати, щось нове, да. Це називається Друзі мої. І взагалі я кайфую від програмної інженерії. Але потрібно якось розбавляти наші бойові будні. Про що саме я вам кажу? Тобто після меседжів, пошти, дейлі мітингів я полюбляю трохи почитати. Це не здається як почитати годину чи 30 хвилин, це взагалі 5-15 хвилин. Це тільки для того, щоб трохи релаксанути, відпочити від того стресу, який ви пережили тільки що на мітингу, у пошті, тому що пошта також може бути дуже стресовою. Тому це просто як відволіктись, піти до Нарнії, у кожної людини це своє, і для мене це трохи почитати. Це новини в країні, в котрій я живу, це новини взагалі про IT, це новини будь-які, які стосуються мене. Ну, наприклад, я люблю читати про бізнес, як створювати бізнес, як керувати проектами. І мені подобаються різноманітні статті різних людей, як вони це бачать і як вони шарять свій experience. Тобто на 10-15 хвилин я можу погрузитися до Нарнії та придатись тільки самому собі, щоб відпочити від того, що було декілька годин чи хвилин тому. Але це тільки початок, тому що я вам розповів приблизно про одну годину свого робочого часу. Він відбувається з 8:45 приблизно до 10 годин ранку. Потім починається продуктивна праця. І тут ефективна чи продуктивна праця, вона вже стосується безпосередньо кодингу, розробки проєктів, імплементації якихось рішень та співбесід з моїми колегами, код-рев'ю та інше. Тобто я тупо відкриваю свій Task Management System, вона же Jira. Я думаю, всі знають, це програмне забезпечення, це не реклама, це взагалі що широко використовується. І поглядаю, що там за таска в мене в роботі. Якщо це таска вже з минулого дня, тобто я продовжую виконувати. Якщо це щось нове, взагалі, ну, це з нового листа, і зрозуміло, що я буду переключати in progress її статус, то починаю розробку. Взагалі розробка не починається з кодінгу. По-перше, треба проаналізувати, що за задача, чи розумієте ви цю задачу, ці реквайременти, які виставляються до цієї задачі, чи потрібна вам додаткова інформація. Тобто, як ви розумієте, типова життєва ланка програміста, друзі мої, вона не тільки про кодінг, вона про аналіз рішення, про розробку рішення. А уж на кінець ми маємо реалізацію. Тобто не плутайте, друзі, розробку і реалізацію. Реалізацію – це як імплементування чогось у наші реалії. Так? А розробка – це підготовка, якийсь дизайн, план, що потрібно, збираєте. Ну, тобто це і є програмна інженерія.
Також ви можете спілкуватися протягом дня з вашими колегами. Це стосується код рев'ю, тому що ви контриб'ютите чи намагаєтесь щось зробити для вашого проекту, і взагалі ви не єдина людина, яка має якусь думку з приводу вашого особистого коду чи іншого коду. Для того і існує код рев'ю, і там відбуваються якісь батли. Хтось пропонує це, хтось це. Бувають батли реально крінжові, якщо можна так виразитись, друзі мої, тому що нічого там інтересного немає. Це тільки особлива особиста імхо думка якоїсь людини, яка просто пушить вас до виконання її особистих улюблених речей. Але взагалі це на рішення не ніяким образом не впливає. Зрозуміло, це темна сторона код рев'ю, але це не завжди так. Це дуже добре, тому що з допомогою код рев'ю ви можете реально здобути думку іншої людини, яка вам може допомогти своїми думками. Тобто ви щось бачили, але недостатньо. І вона така бабанц, і ось вам інакше рішення, інакша точка зору, і ви такі: о, це круто, блін, ніколи не думав, що так можна зробити. І піду і зроблю. І для цього взагалі існує код рев'ю. Це не тільки перевірка коду, його якості, взагалі якість коду — це в більшій степені автоматизація сьогодні. Це не тільки перевірка бізнес-логіки, це також ваш ріст як професіонала. Також ви можете потрапити на якісь інтересні реалізації, які ви не використовували. Ну, тобто ви йдете через код рев'ю іншої особи, тобто вона створила pull request чи merge request, це залежить від системи, але це одне і те саме. І бачите, це взагалі інтересне рішення, це інтересний approach, як це було застосовано. І ви такі: Наступного разу я це застосую. І це взагалі про програмістів саме найкрутіше, тому що ви розробляєте, ви імплементуєте в коди, ви підвищуєте свою особисту експертизу і кваліфікацію взагалі, а також починаєте і вчитись, як розмовляти з іншими особами. Взагалі це також розмовляти з особами, які на англійській мові, з іншої країни, з іншими культурними цінностями. Це взагалі також дуже челендж інтересний, але це інакша історія. Що ж, погнали далі, що там у нашому розкладі протягом дня програміста. І зараз, друзі, ми переходимо до дуже-дуже-дуже втомливої частини. Це, блін, мітинги. І ось тут ми переходимо до найбільш нудної роботи у нашому житті, тому що це час мітингів. Мітинги – це начебто океан з мільйонами островів.
Коли плануються мітинги, усім начхати, ви маєте вільний час чи не маєте. Ну, взагалі, ви можемо і використовуємо Schedule Assistant, який допомагає бачити вільний час особи, яку ви запрошуєте на мітинг. Але це ж не стосується вільного часу, це стосується вашого продуктивного часу. Мабуть, ви вже запланували собі 2 години на програмування, на кодинг, і ви знаєте, ось буду займатися імплементацією цієї речі. І тут такий бамс, прилітає на якийсь мітинг, і такий: не хочу, не піду. Хоча цей мітинг прилетів до вас взагалі заздалегідь. Коли ти дивишся на свій розклад, ти бачиш, так, мітинг о 10, мітинг о 10:30, а потім мітинг о 12, а потім мітинг о 13. І ти такий: блін, а коли працювати? Чому я це говорю? Тому що це взагалі проблема. Щоб увійти у контекст якоїсь проблеми, вам як людині потрібен час. Тобто ви можете вирішити якусь проблему, але на це ви маєте мати неякий хист. Тобто до вас спускається муза і таки пішов кодити, програмувати, вирішувати усі інтересні чи неінтересні питання. Коли ви бачите, що у вас взагалі 30 хвилин, в середньому людині це таке середнє, реально середнє, від 15 до 20 хвилин потрібно, щоб увійти у контекст, і, тобто насолоджуватися справою, то, що ви робите, і реально приносити ефективне value чи ефективний результат. І ви розумієте, 20 хвилин я буду входити в контекст, ну, у кожної людини він свій, ви самі розумієте, скільки вам потрібно хвилин, і там бамс, цей мітинг такий, а коли ж я буду працювати? Ну так, добре, займусь чимось іншим протягом цих 30 хвилин, мабуть, наступного разу пощастить. І ось ця проблема каскадних мітингів, вона взагалі програмістам, інженерам, і не тільки програмістам, інженерам, про будь-яку особу, людину, це заважає дуже працювати. Щоб цього не було, по-перше, вам потрібно вибирати нормальні команди, чи якщо це є в команді, якось розповісти: ей, друзі, це не дуже добра ідея, давайте ми будемо зменшувати кількість мітингів, і це буде ефективніше. Друга тема, що протягом мого особистого дня я не маю дуже багато мітингів. Ну, в середньому це один, максимум 2-3 мітинги в день. Плюс ми маємо правило у команді, що четверг взагалі без мітингів, тільки daily мітинг один раз. Там можуть траплятися якісь мітинги взагалі про компанію, але на нашому проєкті ми не маємо ніяких мітингів, і це дуже добре, тому що я реально можу сконцентруватися на вирішенні своїх поточних проблем, проаналізувати проблему, вирішити Як менеджер, як програміст, ну, це залежить взагалі від проблеми та скілів, які потребує ця проблема. Бувають мітинги добрі чи недобрі, взагалі корисні чи не корисні. Корисні мітинги — це де ти слухаєш, чи безпосередньо приймаєш участь активно, ну, тобто щось доповідаєш, висловлюєш свої думки, чи просто слухаєш, тому що ти там потрібен буде, і там щось буде цікаве чи стосовно твоєї праці. І це нормальний мітинг. А також є темна сторона мітингів, це мітинги, які не стосуються твоєї роботи, вони взагалі не стосуються навіть тебе, але тебе туди запросили, так і ще й пушать, щоб ти туди прийшов. Це, блін, печально. Це реально дуже недобре, і з цим потрібно працювати. Як з цим працюють? Ну, якщо ми зазирнемо в якісь книги з менеджменту проекту чи з life cycle розробки програмного забезпечення, ми побачимо таке собі золоте правило. Не потрібно ходити на усі мітинги підряд. Якщо ви бачите, що на вас мітинг, добре, це нормально. Просто сповістіть організатору, що ви не підете, тому що у вас інші справи, ви не можете. А також запропонуйте тільки повідомити вас про результати прийнятих рішень. І це буде добре, це реально ефективно. В моїй роботі у цій позиції цього немає, але на попередній позиції це було так, тому що коли я прийшов вперше в компанію, її ім'я я не буду розголошувати, це не має ніякого значення. Там було по 8, по 10 мітингів на день, кожен день. Я такий, коли, блін, буду розробляти, я ж, блін, просто старий senior developer, що з цим робити? І тоді я запропонував, я поскаржився, ну як поскаржився, я пішов до свого лінійного менеджера і сказав, типу, ні, це не професійно, давайте скорочувати. Вони потім скоротили мітинги, тобто через свого лінійного менеджера я повпливав на проект, ми скоротили мітинги, а потім ми почали скорочувати мітинги, які ми не могли скоротити через лінійного менеджера, і ми почали їх скорочувати у часі, тобто вирішити вже безпосередньо у команді. І це реально спрацювало, бо вже за півроку ми позбулися 60% мітингу, тобто ми здобули 60% часу, який можна використовувати на ефективну працю, чи просто піти до Макдональдсу та попити каву. Ось так, друзі, проходять бойові будні типового розробника, який також міксує свої обов'язки з менеджером. Додатково в моїй компанії, в якій я працюю зараз, є крутий бенефіт. Бо кожної п'ятниці ти офіційно можеш взяти одну годину та робити education або self-education. Тобто у нас є доступ до Udemy, це платформа, яка дозволяє вам проходити онлайн-тренінги чи слухати лекції. Компанія надає цей безкоштовний доступ для своїх працівників, і раз на тиждень, я для себе обрав п'ятницю, але кожна особа обирає свій особистий час, тому що це залежить від проекту. Ви можете використати одну годину Та офіційно попрацювати над саморозвитком. І ось цю годину протягом тижня я використовую її у п'ятницю. Дивлюсь якісь інтересні ролики нові про структури даних, про організацію архітектури та інше, друзі. Ну що ж, тепер ти ознайомлений з тим, як це працювати програмістом. Взагалі не дуже така собі і чарівна історія. Так, став вподобайку, якщо тобі сподобалась ця історія, став вподобайку, якщо після цієї історії ти не втратив жагу до програмування та взагалі праці в IT-секторі.